Надія Кметюк. Введення Пречистої у храм. Введення Пречистої у храм. Розступились люди і століття. Йде вона, взірець і приклад нам, палестинська дівчинка трилітня, вже окреслена в цій юній чистоті місія жертовності і болю, що стражданням на Голгофському хресті випаде на материнську її долю. Вона йде, маленька і свята, щоб знайти велику ласку в Бога, стати Богоматір'ю Христа і заступницею скривджених і вбогих. Нині, як і в той далекий час, Божий храм осанною світліє, в ореолі святості до нас йде маленька дівчинка Марія. Білокрилі ангели мовчать, і собор душі благоговіє. На обличчях радості печать, йде пречиста, йде свята Марія.